Через неправильне поводження з газовими приладами лише цьогоріч у столиці зафіксовано десятки випадків отруєння чадним газом. Негативну статистику взялися виправляти газовики. Перевіряють у квартирах обладнання та проводять інструктаж.
Проверяют все, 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 все точки, все точки, как, где, чего тянет, где вытягивает, проверяют все.
двадцять років поспіль ледве не до кожної квартири на своїй дільниці навідується Микола Васильович. Чоловік відповідальний за газову безпеку. При собі має необхідні апарати. Наприклад, цей дозволяє перевірити газопровід на щільність і знайти витоки невидимого палива.
Цифровим і звуковим способом цей прибор дає нам сигнали, якщо є такі в наявності витоки газу.
Подібну обов'язкову процедуру газовики не проводили три роки поспіль. Відійти від норм дозволили у Держгірпромнагляді. Тож спеціалісти навідувалися до абонентів, лише отримавши заявку. Через це кількість аварійних викликів зросла втричі. Зменшувати їх збираються, проводячи профілактику.
Працівники Київгазу повинні за рік попасти в кожну квартиру, яка обладнана газовою колонкою. Чому саме увага на ці прилади? Тому що там є димові канали. От. В минулому році у нас був жахливий випадок з отруєнням двох людей.
Однак двадцять відсотків киян, які користуються газовими колонками, не пускають спеціалістів навіть на поріг. Тож працівники «Київгазу» закликають киян прискіпливо перевіряти посвідчення інспекторів, але в жодному разі не нехтувати власною безпекою. Під час візиту працівника «Київгазу» до абонента той обов'язково мусить пред'явити посвідчення. Це шкіряна обкладинка з фірмовим тисненням, а всередині офіційна інформація від роботодавця. Andrii Lashch, Олександр Кулаков, телеканал «Київ».